Ти точно бачив усі ці прапори у Формулі один. Але давай чесно, чи справді знаєш, що кожен з них означає? Почнемо з найпростішого. Зелений прапор. Він означає, що все чисто, можна натискати газ на повну. А ось червоний — це повна зупинка. Щось трапилось на трасі, аварія, уламки або небезпека для життя. І усі машини повертаються в бокси. Далі жовтий прапор. Це попередження, будь обережним, десь попереду стався інцидент, не можна обганяти і треба знизити швидкість. Якщо ж ти бачиш два жовтих прапори одночасно, то вже будь готовий повністю зупинити болід, бо попереду може бути аварія, евакуатор або навіть маршал на дорозі. Є ще жовтий прапор з червоними смугами. Він каже, що може бути дощ, масло або уламки на асфальті. Синій прапор — це коли тебе наздоганяє хтось швидший. Пропусти та не заважай. Його також показують, коли болід виїжджає з пітлейну. Будь обережним до тих, хто вже на колі. Білий прапор рідкісний, але важливий. Попереду повільна машина, може бути аварійна або болід закінчує коло. Чорно-білий прапор — це попередження. Типу, ще раз так зробиш і отримаєш чорний. Його дають за небезпечну або неспортивну поведінку. А чорний — це найгірше, що може побачити пілот. Дискваліфікація. А ще й чорний з помаранчевим колом. Це означає, що болід пошкоджений і відразу треба їхати в бокси. І нарешті картатий прапор. Це заради чого всі борються. Це кінець гонки та фініш.